Сьогодні випуск програми «Топ міста» ми присвячуємо цікавим будинкам Кам'янського. Ви дізнаєтеся, де розташовані найвищі будинки у місті. Ми розповімо про архітектурні новаторства на Гімназичному проспекті, а також про будинок у Соцмісті, де знімали відомий фільм. А щоб ви не сумували, ще й проведемо коротеньку екскурсію Палацом щастя. Запевняємо, буде цікаво і по-літньому яскраво. Коли я тільки приїхала до Кам'янського, мене одразу вразили деякі житлові будинки, адже подібної архітектури я ще ніколи не зустрічала. Скажімо, будинки житлокоопу, розташовані в кінці Гімназичного проспекту. Чотири будинки робітничого житлово-будівельного кооперативу були збудовані у 1927-1928 роках. Два більших під номером 69 і 71 стоять і донині, а два менших, на жаль, не збереглися. Як зазначав краєзнавець Ігор Вікторович Подзерко в книзі «Моє місто», більшість представників новоствореного кооперативу становили фахівці-металурги. За радянської влади житлово-будівельні кооперативи вперше були створені в 1921 році, причому для робітничих товариств держава встановлювала фінансові та інші пільги. Але 1937 року ці товариства були ліквідовані, а споруджені ними будинки передані до місцевих житлових фондів. Більшість власників квартир Кам'янського житлокоопу були репресовані у тому ж таки 1937 році. Чи пов'язані якось ці два факти між собою, нам невідомо, але через багато років перед будівництвом транспортної розв'язки Лівобережного мосту два менших будинки знесли, а ті два, що залишилися, на сьогодні є яскравим прикладом кооперативного житлового будівництва в Україні 20-х років. А ми наближаємося до наших часів, тож варто розповісти про найвищі багатоповерхівки Кам'янського. Перше місце слід віддати монументальній 16-поверховій вежі, розташованій у третьому районі Лівобережжя. Її будівництво розпочалося ще за радянських часів. Коробку будівлі майже завершили, але настали 90-ті роки і будівництво припинилося. Так вежа простояла до 2016 року. Саме тоді її остаточно завершили і здали в експлуатацію. Наступні в нашому списку 15-поверхові цегляні будинки. Три з них побудовані в першому мікрорайоні Лівого берега з боку проспекту Дружби народів. Первісно на їх місці планувалося збудувати три панельні 16-поверхівки, але міський домобудівний комбінат не виготовляв таких, тож уже в другій половині 90-х тут постали три будинки з силікатної цегли на замовлення Дніпровського металургійного комбінату. Будинок на вулиці Харківській, 63 здано в експлуатацію у 1996 році, на Харківській, 65 у 1998, на бульварі Будівельників, 42 у 1999. Ще одна цегляна 15-поверхівка, але вже розташована у другому мікрорайоні. Також починала будуватися для працівників ДМК, але вже за іншим проєктом. Тривалий час була довгобудом, і тільки декілька років тому будівництво нарешті завершили, а до квартир заселилися люди.
Що стосується правого берега, то тут найвищими будинками стали три 14-поверхівки, одна на БАМі та дві за кінотеатром «Комсомолець». Усі вони були збудовані Придніпровським хімічним заводом наприкінці 80-х років. Якби ми перенеслися до Кам'янського 50-х років, то помітили, що широкою популярністю серед містян користуються будинки мансардного типу. Так, у 1954 році у своїй книзі «Архітектура малоповерхового житлового будинку присадибного типу» архітектор Йосип Наймарк зазначив, що будинки мансардного типу користуються широким попитом насамперед через те, що підприємства будівельної індустрії почали випускати доволі ефективні теплоізоляційні матеріали. Тож будівництво і оснащення будинків мансардами не становить тепер ніяких проблем. Згадав він у своїй праці й про інший проєкт будинку, який знайшов своє втілення у місті. Цитуємо: «Гарний досвід правильного використання горищного простору будинків для створення додаткової жилої площі можна також відмітити на прикладі будівництва мансардних будинків для робітників азотно-тукового комбінату». Автор цього проєкту, на жаль, нам невідомий, але це не завадило тому, що 14 таких будинків, вишикувані у довгий ряд, постали на одній із нових вулиць у соцмісті азотно-тукового заводу. Їхні ділянки були штатно укомплектовані гаражами, тож можна зробити висновок – призначалися будинки далеко не для рядових робітників підприємства. Один із котеджів під номером 13 знайшов свій зірковий час влітку 1956 року, коли його було уподобано для зйомок саду і будинку Берестових, одного з головних місць дії фільму «Висота», який тоді знімався у місті.
Маш, я же опаздываю.
Ми починали наш випуск із Гімназичного проспекту, хочемо ним і завершити. У 1969 році тут відкрили Палац щастя. Новий міський заклад став результатом реконструкції житлового чотириквартирного будинку, спорудженого ще до війни для керівництва коксохімічного заводу. На першому поверсі Палацу щастя розташовувалися вестибюль, кімната для реєстрації новонароджених і попереднього запису молодят. На другому поверсі містився церемоніальний зал. Серед гарного оздоблення тут вирізнялася мармурова плита, на якій було викарбувано юнака та дівчину. Також у будівлі облаштували окремі кімнати нареченого і нареченої та бенкетний зал, на стінах якого були зображені історичні місця Кам'янського і навіть краєвиди ще не існуючого тоді лівого берега. Хтось із кам'янчан пригадує й велику газосвітлову вивіску, встановлену на фасаді. А ще у ході однієї з пізніших реконструкцій будівля збагатилася вітражами. За понад півстоліття тут поєднали свої долі десятки тисяч містян. Аж ось навесні 2023 року колишній Палац щастя, а на той момент відділ актів реєстрації цивільного стану Заводського району, було зачинено внаслідок реорганізації, здійсненої Міністерством юстиції України. Таким чином заклад проіснував 54 роки.
На цій мінорній ноті, але обов'язково із акцентом саме на Палаці щастя, ми завершуємо наш коротенький випуск цікавими місцями Кам'янського. Пишіть нам у коментарях про ваші враження, а ще обов'язково діліться власними відкриттями. Ми все читаємо. А ще бережіть себе, допомагайте нашим воїнам та вірте в перемогу України. До наступних зустрічей!